Щотижнева планова нарада керівників основних служб міста розпочалася із приємної звістки. Міський голова Анатолій Федорчук повідомив, що на сесії районної ради прийняли рішення про передачу земельної ділянки на території Ц Р Л під будівництво лікувального корпусу.
Це, по-моєму, більше двадцяти соток на території центральної районної лікарні під будівництво майбутнього корпусу, а також передача робочого проекту. Нам треба буде більше ніж двісті тисяч виділяти для того, щоб його відкоригувати, цей проект. Микола Петрович Корнійчук вже зустрічався з цим проектантом, і ми зараз в цьому напрямку, напрямку в цьому працюємо.
Вони вже почали роботу.
Так що земля вже є, і п'ятого березня відбудеться сесія Бориспільської міської ради. Я думаю, що ми це рішення приймемо і виділимо, да, Ярослав Миколайович, ми плануємо сорок мільйонів гривень на початок будівництва лікувального корпусу.
Також підняли тему фальсифікації листів непрацездатності. Контроль за цим здійснює управління соціального страхування. Його представники завітали на планову нараду та розповіли про збільшення таких випадків по Україні. Також підроблені лікарняні умовно поділили за категоріями.
Перша категорія, вибачте, але просто куплені в інтернеті. Другий вид листків непрацездатності, які також є недійсними, це коїм-то образом украдені в закладів охорони здоров'я. І третій вид листків непрацездатності – це листки непрацездатності, вибачте, але просто куплені у лікаря тоді, коли хочеться, дуже хочеться побути вдома, вирішити якісь свої особисті проблеми, а роботодавець не надає відпустки чи в будь-який інший спосіб.
Всі факти таких порушень передаватимуть в правоохоронні органи. Відповідальність буде нести не тільки організація, яка видала підроблений лист непрацездатності, але й замовник.
У нас з першого квітня будуть проводитися перевірки на цю тему. У нас е, вводиться посада медичних працівників. Е, ми будемо вже планувати планові перевірки.
Міський голова Анатолій Федорчук підняв тему оплати тарифів за тепло, оскільки за зимовий період надійшло чимало скарг від бориспільців із боргами за несплату через непідйомні суми.
Середньоміські показники по лічильниках більше, ніж, наприклад, ми встановлювали за один квадратний метр сорок чотири гривні, є і по, і по шістдесят гривень, і воно викликано як конструкцією будинку, так і, і іншими факторами.
Отож, всі показники лічильників, які перевищують сорок шість гривень сім копійок, Анатолій Федорчук запропонував компенсувати із міського бюджету.
Тому та різниця, яка виникла в нас, а це один мільйон дев'ятсот чотири тисячі шістсот тридцять дев'ять гривень тридцять вісім копійок, а також Для тих будинків, де не обладнані будинковими засобами обліку теплової енергії, ця різниця квадратного метра е, понад сорок шість гривень нуль сім десятих е, копійки склала п'ятсот сорок сім тисяч двісті двадцять шість гривень чотири копійки. Ітого загальна сума два мільйони чотириста п'ятдесят одна тисяча вісімсот шістдесят п'ять гривень.
Рішення винесли на засідання виконавчого комітету. Жителі округу Олега Романова бажають здійснити капітальні ремонти будинків, в яких проживають. Наразі це можливо виконати тільки шляхом співфінансування. Однак для цього потрібно погасити всі борги за комунальні послуги.
Дуже просив би всіх керівників комунальних підприємств підготувати список і мені на пошту по моєму округу, які в кого борги. Тобто це за воду, за тепло і за все. Що, щоб зрозуміти, да, кого першого робити. Ну, тому що хочуть всі капремонт, правильно? Але я вважаю, що потрібно робити капремонти там, де найменше боргів.
Своєю чергою громадський активіст Андрій Цвілюк порушив питання благоустрою каналізації біля Бориспільського районного підрозділу «Київобленерго».
Хто там має відновити благоустрій? Там зараз попровалювалася земля, і коли це буде зроблено?
Перший заступник міського голови Микола Корнійчук надав доручення відділу благоустрою виїхати на місце та вручити припис. Бориспільтепломережа блокує встановлення індивідуальних лічильників тепла. Принаймні так вважає секретар міської ради Ярослав Годунок, посилаючись на скарги бориспільців.
Встановлюю лічильник, встановлюю теплорегулятор, намагаюся менше споживати тепла, а той відкриває форточку, і я, ви мені зараз блокуєте роботу встановлення індивідуального теплового лічильника. Я
У відповідь на це директор комунального підприємства «Бориспільтепломережа» Володимир Палінка зазначив, вони діють згідно із чинним законодавством.
Всі вузли розподільчого обліку повинні встановлюватися за межами квартири з дотриманням вільного доступу.
сказав.
Вийшов наказ, я зобов'язаний його виконувати.
А от депутат міської ради Ілля Луців вважає, що закон потрібно відмінити, адже він недоречний.
Суперечить здоровій логіці, тому що ніхто з людини не виведе горизонтальні оці труби, він їх не виведе в коридор, бо це нереально, не вставить там лічильники. Я думаю, Руслан Миколаївич, треба на сесію вивести питання, звернутися до прем'єр-міністра стосовно скасування даного наказу, тому що як безглуздо.
Чим нереально, скажи, чим нереально?
Ну це, це будемо обсуждати.
Да не піде він на анархію, не піде на анархію прем'єр-міністр.
Микола Петрович, а що робити з тими, хто вже підключився по індивідуально?
Залишається.
Отож, Володимир Палінка згодився провести ще одну нараду двадцять восьмого лютого о п'ятнадцятій годині. Вона буде інформаційною з приводу нових тарифів теплопостачання та законів, які набули чинності.
Директор міської первинки Євгеній Черенок розповів про середньомісячний дохід та економію підприємства.
Ми зараз виходимо на економію в місяць сто сорок тисяч. Це небагато, але це не мінус і це не ноль. Тобто так, як ми працюємо зараз. Якщо е, кошти необхідні для забезпечення додаткового персоналу, це люди, які будуть переходити. Тут є розрахунки, середньомісячний дохід перший місяць це нуль, і дефіцит бюджету мінус два мільйони сімсот сорок гривень вісімсот тридцять.
Також під час наради Анатолій Федорчук зазначив, жителі усіх округів повинні мати можливість лікуватися недалеко від своїх осель. Тому міська рада шукатиме можливості будувати нові амбулаторії сімейної медицини.
Ми за те, щоб в центрі люди мали можливість, і тим більше так історично склалося. І більше того, ви ж знаєте, що ми виділимо гроші, почнемо будувати на Борис, біля Борисоглібського храму там амбулаторію. Нам треба зараз вишукати місце біля Набижівці, тому що той мікрорайон не охоплений. Всі люди повинні отримувати, наблизити ці медичні послуги до, до людей.
Так що до тринадцяти нуль нуль, а діти вже будуть обідати.
Наталія Басюк, Вадим Погребний. Новини. Телеканал «Бориспіль».